чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року Кабінет міністрів України внес зміни до порядку призначення житлових субсидій. З першого травня всі одержувачі субсидії зобов'язані звернутися до управління праці та соціального захисту населення для переоформлення субсидій, для заповнення нової заяви та декларації. Але, на жаль, на сьогоднішній день не затверджено ще бланк заяви та декларації. І, за словами заступника міністра соціальної політики Віталія Музиченка, приблизно двадцятого травня буде наказ міністерства з затвердженою формою заяви та декларації. І тому попередній запис людей ми будемо розпочинати з двадцятого травня. Відповідно до нового порядку, субсидія, яка призначається з першого травня дві тисячі двадцять першого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, призначається спочатку на неопалювальний сезон, який триває з травня по вересень включно, потім на жовтень, потім на опалювальний з листопада по березень і окремо на квітень. Для того, щоб уникнути черг, порядком передбачено, що люди мають право звертатися протягом травня, червня, липня, серпня та вересня, але ж субсидія буде повернута з першого травня. Це не стосується лише тих громадян, які мають заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги. Далі. Скасована діяльність комісії, створених при виконавчому комітеті Лозівської міської ради, на яких розглядалися питання призначення субсидії громадянам як виняток. Але ж більшість норм внесено до порядку призначення субсидій. Зокрема, якщо раніше комісія розглядала питання призначення субсидій на загальну площу житла, і ця норма становила не більше, ніж збільшена на тридцять відсотків від соціальної норми. Що це значить? Норма для сім'ї з однієї особи – це сорок вісім цілих вісімдесят сім сотих квадратних метра, то збільшена до тридцяти відсотків ця норма становить шістдесят три з половиною квадратних метра. Якщо склад сім'ї дві особи, то норма була шістдесят два квадратних метра, а збільшена норма – це вісімдесят один і двадцять вісім сотих квадратних метра. Така норма може надаватися збільшена для непрацездатних, непрацюючих громадян. Належать до цієї категорії як неповнолітні діти, так особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, пенсіонери, пенсіонери за віком, за вислугою років, тобто всі пенсіонери. Тобто зараз, якщо громадянин в заяві зазначить, що він хоче отримати на загальну площу, то управління буде призначати відповідно до наданої заяви. Субсидія не призначається, і це те нове, що викладено в порядку. Якщо будь-хто з членів домогосподарства, які звертаються за призначенням субсидій, мають у володінні більше ніж два житлових приміщення. Якщо вони мають транспортний засіб, який підлягає державній реєстрації, і з моменту випуску якого не минуло ще п'ять років.
А, або якщо ця сім'я має два транспортних засоби і з моменту випуска не минуло ще п'ятнадцять років. Субсидія в такому випадку не призначається. Також новим являється те, такий пункт, як якщо громадянин на момент звернення за субсидією має на депозитному рахунку або на декількох рахунках сумарно суму більше, ніж кратна двадцяти п'яти прожитковим мінімум для працездатних осіб на перше січня поточного року. Це становить на сьогодні п'ятдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Так от, якщо сума на депозиті перевищує цю суму, то субсидія не призначається. Якщо протягом дванадцяти місяців перед зверненням за субсидією громадянин придбав валюту, і сума якої становить більше ніж, ніж п'ятдесят тисяч гривень, субсидія не призначається. І та норма, яка була і раніше, і розглядалася через комісію, якщо було придбано або нерухоме майно, або транспорт, або житло, або ж це були сплата за будівельні роботи, чи багато там ще інших пунктів, які викладені в порядку, то комісія розглядала і визначалася, надавати субсидію чи ні. То зараз, якщо є така покупка свише п'ятдесяти тисяч гривень, субсидія не призначається. Як і раніше, ті громадяни, які досягли вісімнадцятирічного віку, і вони, за даними Державної податкової служби, Пенсійного фонду України, не мають ніякого доходу, не перебувають в центрі зайнятості на обліку, як такі, що шукають роботу, не сплатили самостійно або за них не сплачений єдиний соціальний внесок у мінімальному розмірі, визначений законодавством, права на субсидію вони не мають. Якщо раніше ті громадяни, які мешкали в селах та селищах міського типу, незважаючи на те, що вони не мали доходу, мало, мали право, і через комісію ці питання розглядалися, субсидія при-, призначалася. І відповідно до методики розрахунку совокупного доходу бралася мінімальна заробітна плата, то зараз ці громадяни мають право, які мешкають в селах та селищах міського типу, лише у разі, якщо їх дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата на п'ятдесят відсотків. А для міст Києва, Севастополя, обласних центрів та міст обласного значення, якщо доход менше на двадцять відсотків, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто, якщо розмір доходу ще менший, право на субсидію цей громадянин втрачає. Залишилося право у громадян, і ці питання раніше на комісії розглядалися, якщо особа надає у складі домогосподарства, які звертаються за субсидії, надає соціальні послуги по догляду за особою, яка самостійно не здатна себе обслуговувати. Якщо перебуває в містах обмеження волі. Якщо є алко-наркозалежними, перебувають на диспансерному обліку в медичному закладі, це підтверджується довідкою ел ка ка, виданою медичним закладом, довідка відповідного зразка, або якщо перебувають у складних життєвих обставинах, які спричинені інвалідністю або ж тривалою хворобою, що також підтверджується відповідними довідками, тоді ця субсидія може бути призначена. Тобто ця норма залишається без рішення комісії. Ну і також хотілося б сказати, що раніше комісія розглядала питання, якщо громадяни зареєстровані у житловому приміщенні, але фактично не проживають. У нас велика кількість сімей зверталася з цих, з цього приводу, діти зареєстровані, але фактично мешкають в інших містах. То складався акт обстеження спеціалістами управління, виносилось питання на комісію. Зараз ця, ця норма не скасована, люди мають право звертатися, але в порядку наголошено те, що необхідно підтвердити документально, що дійсно тут не проживають. Це може бути довідка з місця роботи, це може бути договір найму, це може бути довідка про те, що дитина відвідує дитячий садок або ж школу, або будь-який інший документ, який може підтвердити, що дійсно мешкають в іншому місті або селі, або селищі. І ще б хотілося зупинитися заборгованість. На перше травня щороку житлово-комунальні підприємства, надавачі комунальних послуг надають до управління і в паперовому, і в електронному вигляді списки осіб, які мають заборгованість, прострочену понад три місяці за комунальні послуги, і розмір цієї заборгованості становить двадцять неоподаткованих мінімумів, тобто це триста сорок гривень. У разі наявності такої заборгованості управління повідомляє кожного громадянина про те, що необхідно погасити цей борг протягом двох місяців, або ж укласти договір реструктуризації, або звернутися до суду, якщо не згодні з боргами, і тоді надати нам документ про те, що відкрите провадження. Якщо протягом двох місяців з моменту повідомлення про наявність боргу цей борг погашений або іншим шляхом вирішено це питання, то субсидія повертається з першого травня. Якщо ж протягом двох місяців це не зробили, то тоді вже з моменту звернення. До сукупного доходу, доходу громадян, окрім заробітної плати, пенсії, стипендій, виплат страхових через фонд соціального страхування, ну, інші доходи, тепер в доходи ще беруться і доход від депозиту та цінних бумаг. Тобто це те нове, що було внесено, внесено до методики обчислення сукупного доходу. Ця методика єдина як для призначення субсидій, так і для розрахунку всіх видів державних соціальних допомог. І ще Це вже стосується пільгового контингенту. Що саме? Всі пільговики зобов'язані надавати зміни, які склалися в сім'ї, або змінилися перелік житлово-комунальних послуг, або змінився склад сім'ї. І це всі про це знають, але ми ще раз нагадуємо, тому що виникають питання, коли ми відпрацьовували списки житлово-управляючої компанії, які надавала нам списки, хто виписався чи приписався. Зараз такої можливості немає, і тому я наголошую на тому, що всі повинні про це надавати вчасно інформацію, щоб потім не було такої ситуації, коли необхідно повертати державні кошти, які були переплачені з вини громадянина, пільговика. І ще для розрахунку субсидії беруться також в грошовому еквіваленті розмір пільг, наданих на житлово-комунальні послуги. У нас складається таким чином, що на неопалювальний період люди втрачають право на субсидію у зв'язку з тим, що їх оплата житлово-комунальних послуг нижче, чим той розмір доходу, який вони отримують. І тому на цей неопалювальний період люди переходять на пільги. Це стосується більшості дітей війни, двадцять п'ять відсотків вони мають пільгу на оплату житлово-комунальних послуг. Вони приходять до управління, пишуть заяву в довільній формі про те, що просять зупинити субсидію на літній період, а призначити пільги.
Це обов'язково, не автоматично.
Це не автоматично, тому що ми не знаємо бажання людей, чи вони хотіли б цього, чи ні.
А чорнобильці входять до цього?
Да, всі категорії, всі, всі пільгові, абсолютно всі пільгові категорії мають право на літній період звернутися, якщо вони субсидії користувалися на неопа-, на опалювальний сезон, а на літній період вони переходять на пільги.
Не, не тільки.
Але ж я хочу зазначити, що потім при призначенні з жовтня на опалювальний сезон субсидії розмір пільг, які вони отримали в грошовій формі на в неопалювальному сезоні, вони будуть враховуватися для розрахунку субсидій. Якщо раніше субсидія надавалася як у грошовій, так і у негрошовій формі через Ощадбанки, то зараз всі, незважаючи на наявність заборгованості на початок періоду, тобто на перше травня, всі будуть мати право на отримання субсидій в грошовій формі. По пільгам залишилося так же, що і якщо мають пільговики заборгованість, вони переходять на безготівку, але у них було право перейти в наступному місяці на готівкову форму. По субсидії такого не було. Відповідно до постанови, яка була прийнята в липні минулого року, всі державні соціальні допомоги приймаються управлінням праці та соціального захисту населення лише поштою або онлайн електрон, в електронному вигляді, але потім необхідно прийти і підписати заяву декларації власноруч.
До Центру надання адміністративних послуг Лозівської міської ради були передані всі ці послуги, картки по допомогам та по субсидіям. І з першого січня цього року ЦНАП приймав людей, приймав пакети документів і передавав на опрацювання суб'єкту, тобто управлінню праці та соціального захисту населення, який призначає всі види допомог, субсидій та прораховує пільги. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят отримувачів субсидій, і всіх цих людей необхідно прийняти з травня по вересень, тому ми прийняли рішення, що ми будемо допомагати ЦНАПу прийняти всіх людей. І тобто, отримавши вже наказ Мінсоцполітики про затверджені бланки, ми будемо приймати в приміщенні управління людей і надавати консультації для призначення субсидій. Звертатися можна за телефонами п'ять тринадцять п'ятдесят п'ять та п'ять шістнадцять сорок шість, щоб записатися або отримати консультацію. На сьогодні ми вже розпочали цей попередній запис, тобто люди приходять до управління, ми їх записуємо, надаємо талон, на яке число, на яку годину і до якого спеціаліста, під яким номером необхідно буде прийти і надати пакет документів. Також ми пропонуємо людям приходити, брати після двадцятого травня у нас бланки, заповнювати їх вдома і надсилати поштою. Все, що стосується організації роботи щодо прийому пакету документів по старостинським округам, то це питання в компетенції ЦНАПу.
Так, прийом документів здійснюється також у відділі Центру надання адміністративних послуг. Також ведеться, вже на сьогоднішній день ведеться попередній запис. У квітні вже люди, почувши інформацію про зміни, вже активно записувалися на май, на травень для переоформлення субсидії. Та, на жаль, з тим, що бланків немає, прийом документів неможливий. Зараз ті люди, які звертаються, які були записані, ми їх перезаписуємо на двадцяте травня. В старостинських округах прийом на даний момент з сьогоднішнього дня запрацювало вже віддалене робоче місце в Краснопавлівському старостинському окрузі та в Орільському старостинському окрузі. Ведеться вже повноцінний прийом. Тому жителям цих віддалених населених пунктів можливо звертатися туди, туди для отримання адміністративних послуг, в тому числі послуг соціального характеру. Це в зв'язку з тим, що виникли маленькі технічні складності з оформленням мобільного ЦНАПу. На сьогодні вже є документи, які, я сподіваюся, з завтрашнього дня будуть зареєстровані, вже ЦНАП буде зареєстрований в МРЕО. І з середини травня Вже буде налагоджений маршрут, за яким буде курсувати автобус. Ну, виїзди будуть три рази в неділю, це буде вівторок, середа і четвер, за попередньо узгодженими маршрутами.
До ЦНАПу чи за графіком?
Маршрути є, поки що зараз пройдуть тестові випробування, скажімо так, цих маршрутів, і інформація буде доведена до споживачів адміністративних послуг. Записатися на прийом можливо за телефоном два сімдесят тридцять чотири.
Якщо надані документи поштою, там є якісь неточності або помилки, телефоном людині про це повідомляють, чи це треба чекати лист?
Телефоном. Ні. Ми будемо телефонувати для того, щоб люди мають протягом тридцяти днів з моменту подання заяви донести відповідні документи або виправити будь-що. Тому при перевірці пакету документа спеціаліст окремо сидить на пошті, тому що з першого січня, коли люди стали звертатися в ЦНАП, а до нас мали право лише поштою надіслати, тому є спеціаліст, який займається тільки цією роботою, звернень багато поштою. І якщо щось недописано або якась незрозуміла інформація, або ж ми в програмному комплексі відкриваємо цю справу і бачимо, що код змінився, або будь-що, ну, в общем, для будь-яких уточнень спеціаліст телефонує, тому що в заяві передбачено номер телефону, по якому можна контактувати з заявником. Тому ми будемо телефонувати.